Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Бачите троянда і бачите, яка проблемка. От я вам покажу. Обережно зріжемо. Вже просто вечеріє і, можливо, буде погано видно, але подивіться. Павутинка, втрата кольору. Бачите? Це вже працює павутинний кліщ. Крім того, тут вже є ознаки на цій троянді грибка. І зараз ви просто будете в шоці. Чому? Тому що ще день назад ця троянда була абсолютно здорова. Абсолютно. А тепер, подивіться, від самого низу, ось уже павутинний кліщ. Он подивіться, що робиться. Бачите, ось. Це все за один день, поки нас не було в селі. Сьогодні ми приїхали, погода спекотна, і це дуже добре для павутинного кліща. Це просто ідеально для нього і, відповідно, для різних грибкових захворювань. Тому тут потрібно діяти одразу, щось робити, але потрібно протруювати. Подивився я свою аптечку садову. У мене тут немає акарицида, на жаль. Але був ось такий Тіовіт Джет. Він також, в принципі, проти павутинного кліща, це фунгіцид із акарицидною дією. Е, ось його інструкція. Може, хтось використовував на трояндах проти павутинного кліща. Друзі, напишіть в коментарях, як ви, е, як воно все пройшло, діє, не діє. Тому що іншого немає, буду використовувати цей. сорок грамів я буду десь на вісім літрів води розбавляти. Крім того, враховуючи, що є на трояндах уже грибок, я дам ще пакетик хоруса. Також інструкція. Ось. Обробимо. Важливе уточнення. Тіовіт Джет – це контактний препарат. Тобто там, де ви обробили, там він і подіє. Кліщі, їх тут зараз не видно, але якщо ми збільшимо, е, ну, збільшимо зображення, то ви їх побачите. Вони на нижній частині листочків троянд. Тому обов'язково, друзі, потрібно обробляти і низ, і верх. Безумовно, уже тут оці максимально ушкоджені за один день гілочки ми прибираємо. Тут вже нічого не зробиш. Прибираємо їх точно. Я трішки троянду ще підчищу. Десь хоча б ось так приберу зараз. Оброблю все і оброблю навіть ґрунт під трояндою. Обробку важливо, зараз із-за того, що спека величезна, ми не проводимо її в день. Опалити листя сто відсотків, тому що у Тіовіта Джет є сірка, і це попалити листя сто відсотків. Або дуже рано вранці, або як я зараз після восьмої години вечора, увечері це те, що потрібно. Будемо проводити цю обробку на ніч. Дощу у нас не буде, тому, тому буде все ок. Через три-чотири дні я обов'язково пройду якимось або плантафолом, або щось від Сингенти, добривом по листу, по троянді обов'язково. І потім своїм улюбленим препаратом через сім днів приблизно це Вертімек.
Тому ось така ситуація. Будь ласка, напишіть у відгуках, чи була, та була, я думаю, у багатьох така проблема. Павутинний кліщ — це взагалі. Ми ось тільки недавно боролися з ним на баклажанах, все ок, ви знаєте, Вертімек спрацював як потрібно. Ну тут за один день просто такі ураження, що я, я в шоці, якщо чесно. І, на жаль, от немає мене більше Вертімека, використав його все. Тому попробуємо Тіовіт, Джет і Хорус, що вони нам покажуть. Дякую за вашу увагу, друзі. До нових зустрічей.